Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, на Тайній вечері остання розмова Ісуса з учнями. Учні до кінця не усвідомлювали радісне жидівське свято Песах, перехід, сім днів святкувань, радість, веселість. Вони готувалися до цього. Але Христос останній раз вживу спілкується із ними. Уявіть собі, дорогі мої, якби вам сказали, що це є остання розмова з вашими дітьми. Ісус Христос є батько, духовний батько тих апостолів. Що би ви сказали своїм дітям? Яку би ви дали їм настанову? Думаю, що би ви їм сказали то, знаючи їхнє життя, їхні вчинки, їхній характер, що ви би сказали то, що найбільше, чого вони мають уникати і що мають робити, що мають виконувати. Якщо між дітьми немає любові згоди, ви би зібрали тих своїх дітей і сказали: любіть один одного, шануйте одне одного, уступайте один одного, змовчіть одне одному. Ви би їх горнули до любові. І так Ісус Христос сьогодні, знаючи, що також між апостолами нараз є суперечки, сварки, непорозуміння, Він каже: нову заповідь даю вам. Любіть один одного, як я вас полюбив. Якщо між вами буде любов, світ спізнає, що ви є учнями моїми. Так, дорогі браті і сестри, Христос рівно ж і нам говорить: любіть один одного, жийте в любові і жийте в мирі. Хоч багато християн не розуміє тої заповіді і спотикається об ту заповідь, бо речі деколи земні, дочасні ми поставили на перше місце, і заповідь любові ми відкинули і потоптали. І як не раз чую, як говорять духовенство Московської церкви в Росії, що Ми будуємо велику Росію. Так, але ви думаєте про земну батьківщину. Але Христос сказав, і щоб ми думали про Царство Небесне. Царство Небесне відкинули і будуєте земну царство. Оце є камінь часто спотикання, дорогі браття і сестри. І тому в ті дні запитаємо себе, запитаємо себе, дорогі браття і сестри, а чи є та любов в моєму серці? Чи я вмію любити? Ті останні дні, години, хвилини Ісуса Христа, вони будуть просяклі великою любов'ю, великим милосердям. Отче, відпусти, бо не знають, що чинять. То будуть Його передостанні слова, коли буде конати на хресному дереві. Яка то велика є любов, яка то є свята любов, яка то є любов, яка огортає грішників і тих, які його зневажали і приб'ють його до хреста. Тому перша наука сьогодні, дорогі браття і сестри, Христос не тільки своїм учням на Тайній вечері сказав пам'ятку, яку святкуємо сьогодні, ха заповідь нову даю вам, любіть один одного, як я вас полюбив. Друге, що зауважив, дорогі браття і сестри, Христос сказав одне речення, але дуже важливе. Я не сам, зі мною Отець. Я не сам, зі мною Отець. І як це важливо також в нашому житті відчувати і розуміти ту Божу присутність. Ми ніколи не є самі на землі. За нами завжди є Бог. Бог, який любить, який опікується, який дбає, який благословляє, який посилає ангела-хоронителя, та як післав Ісусові, коли заливався кровавим потом в оливному городі. Тому збудімо також те почуття віри. Господи, я ніколи не є сам, Ти завжди є зі мною. Ти любиш мене, Ти провадиш мене, Ти опікуєшся мною, Ти благословляєш мене. Я так часто відчуваю Твою присутність і так часто збираю в своєму житті плоди Божого милосердя і Божої любові.
Але, на жаль, не кожен день ми дякуємо Богу. І навіть тоді, коли йдемо відпочивати, і навіть тоді, коли встаємо, і навіть тоді, коли чуємо, що там зруйновані міста і села, там загинули діти. Але навіть і то, такі ті факти, правдиві, життєві, не зворушать нас і не скажемо: Господи, дякую Тобі. І навіть такі ті факти життєві не заставлять нас пасти на коліна щодня і сказати: Господи, дякуємо Тобі. І тому Христос рівно ж подає нам науку в того святого страсного Великого Четверга, а саме науку служіння. Він вмиває апостолам ноги. Апостоли не розуміють, що відбувається. Петро спротивляється і каже: Господи, ні, не позволю, щоб ти мені зробив ці речі, я недостойний цього. І бачимо, дорогі браття і сестри, Христос не тільки вчив про покору, але Він став сам покірний до смерті, як каже апостол Павло, і то смерті хресної. Покора, смиренність, лагідність, тихість. То сьогоднішній день є велика рідкість. Багато молодого покоління не розуміють, що, про що іде мова. Яка смиренність! Я маю взлітати, я маю вгору летіти. Найважливіше осягнути успіхів. І ви так само мрієте про своїх дітей, але часто густо не, не розумієте, що в тому взлеті ваших дітей так часто вкрадається гріх гордині. І вони тратять що? Людяність. Вони тратять такі чесноти, як милосердя, співчуття, любов, відношення до іншого, прощення. І Христос сходить з неба, Він не тільки себе принижує, але Він ще йде далі. Він йде до тої степені, що стає рабом, вмиває нині апостолам свої ноги, а завтра помре на хресті Голгофті. Хто вмирав на хрестах? Громадяни Римської імперії не вмирали на хрестах. Ні. Бо то була для них, бо був ганьба і позор, раби. Уяви собі, душа християнська, Христос завтра зарахує себе до рабів, до нещасних рабів життям не рахувався тих рабів нікого.
А ти думаєш неустанно про, про верх, ти неустанно думаєш про якусь в твоїй голові мрії, невідомо які і так далі. Кар'єра, першинство, велич, здобуття, слава. Я не кажу, що про це не треба думати, але є певні лінії, певні границі, де насамперед має бути душа покірна, смиренна, лагідна, тиха. А це все інше, це є людське. І часто в тому є запах, дорогі браття і сестри, диявола. Бо це він хотів осягнути місце, яке йому належить, місце Пана Бога. І тому Ісус Христос принижує себе і стає сьогодні, і завтра стане тим рабом. Бо то рабська смерть, смерть на хресному дереві. І Він нині піде в оливний сад, піде і кличе нас, дорогі браття і сестри, або тут в церкві, або вдома, щоб ми пішли разом з Ним до оливного городу, щоб ми разом із Ним, як каже Ісус Христос, ви одної години не могли чувати зі мною. Христос багато не просить. Просить одну годину, як каже Євангеліє, ви не могли одної години чувати зі мною. Так, дорогі браття і сестри, це небагато. Але для Бога, для Христа це було так важне. І сьогодні, той страсний святий Великий Четвер, коли Христос буде заливатися кровавим потом у оливному городі, знайдімо для себе місце в хаті, в родині, в церкві, в саду, на цвинтарі, так, ідучи додому, з вервицею в руках, застанова, рефлексії про піст, про страсть, про терпіння, про молитву. Що ми хочемо просити? О що, хто найбільше потребує нашої молитви, ті такі святі, великі, страсні дні? Знайдімо то, знайдімо час для молитви, дорогі браття і сестри, годину чування, годину з Христом, терплячим, конаючим, з Христом, серце якого, як Він сам сказав, душа моя сьогодні сумна аж до смерти. І та рефлексія, направду, якщо б ми так гарно розважали, застановлялися, щиро молилися, ми б побачили, дорогі браття і сестри, ту велику Божу любов. Бо якби ми впізнали, як Бог нас любить, якби ми направду усвідомили, як що Бог зробив для нас і, і що ми зробили для Нього, нам би хотілося наше серце і душу наповняти Його любов'ю, дихати Божою любов'ю, жити Божою любов'ю, щоб наші руки, наші уста, наші очі промовляли, дихали Божою любов'ю. Але властиво нам тяжко пізнати ту Божу любов. Нам тяжко відчути ті імпульси, імпульси Божої любові. І тому Христос волає до нас сьогодні і завтра, в терплячій в оливному городі, заливаючи кровавим потом, несучи тяжкий хрест, вмираючи на горі Голгофті, лежачи в гробі. Оце все, це є ціна нашого спасіння, це є ціна великої, безмірної Божої любові. Тому, дорогі браття і сестри, знайдімо час, знайдімо час і поділімося тою любов'ю з тими, які терплять, з тими, які на передовій, з тими, які вже третій рік в полоні, з тими, які пропали безвісті, доля, яка невідома, з тими пораненими, бо чую від людей, а отче була в лікарні, була в реанімації, була. Я бачила воїнів, я бачила, як ті діти терплять, і коли порівнюю своє терпіння і їхнє, каже, я вже життя прожила, так життя прожила, а вони тільки на сходинках своєму життю і мають такі великі болі, таке велике терпіння, прикуті до ліжка різні. І тому не будьмо байдужі до молитви, не будьмо холодні, як каже свята Фаустина Ковальська, апостолка Божого милосердя, там, де не в силі дійти ногою, там, де не в силі побачити інших, я огорну весь світ моєю молитвою. І то є нині час огорнути світ, огорнути наш край, огорнути воїнів, огорнути військо, огорнути народ любов'ю і молитвою. З'єднатися в тій молитві з нас ви, особливо там, де діти, зяті чи невістки, чи близькі, рідні, онуки за кордоном далеко. Єднайтеся в тій молитві. Нехай та молитва з'єднає нас. Нехай та молитва адорації Ісуса в Божому гробі, вона буде таким сильним вузом всього народу. Вірою, що Христос, який страждав, Він переможе смерть.
Він перемагає смерть, Він дарує життя. Тому, дорогі браття і сестри, бажаю, щоб тих три дні, тридневне наше пережиття тих страстей Божого Сина, направду то було совокуплення духа, совокуплення молитви. Тому, ідучи до плащаниці, також пам'ятайте, хто не був на хресній дорозі, а навіть як хто був, візьміть хресну дорогу, помоліться, помоліться за душі померлих в чистилищі, помоліться за перемогу, за воїнів, за приятелів, за навернення Росії, опам'ятання того народу. Помолімося за наших близьких, рідних. Є так багато, про кого треба молитися. І хай та молитва буде Богу приємна і Богом буде вислухана.